Ласкаво просимо до Смєліна. Мене звати Лукаш Левандовський, я торговий директор фірми «Агроланд». Я хотів би запросити вас на осінній огляд полей у господарстві Марка Ружняк, власника фірми Агроланд. Спеціально для вас ми в черговий раз проводимо на них детальні досвіди на озимій пшениці, нові детальні досвіди на озимому ріпаку та ячмені. У цьому господарстві ми висіяли і сіємо постійно декілька сотень гектарів поля, які обробляються сучасним методом посіву полосами, так званими стріп-тілеч, з використанням англійських сіялок мізурі. Запрошуємо до співпраці. Сьогодні, 29 вересня, ми знаходимося на полі в місцевості Райгруд. Як ви бачите на цьому полі проводиться збір кукурудзи на зернові і одночасно обробляється ґрунт. Відбувається посів добрива та посів озимої пшениці. Все це лише за один проїзд з використанням сівалки Мзурі протіл 4Т. Ця сівалка дозволяє зменшити кошт роботи і використання палива до мінімуму, навіть під час посіву озимої пшениці після кукурудзи на зерно. Як видно, безпосередньо після збору комбайном рештки кукурудзи роздріблюються застосуванням пристрою для перемелення, що обмежує наявність огнівки та гарантує рівномірне розкладення решток після збору. Після цього достатньо один раз проїхати сівалкою мзурі. У цьому рішенні у нас є озима пшениця після кукурудзи, на зерно ще у вересні. Немає потреби в проведенні оранки чи іншого вирощування, яке забирає багато часу і палива, а також висушує ґрунт. Не дивлячись на це, ґрунт у оброблювальних полосах добре провітряний і набряклий. Добрива потрапляють безпосередньо під висіяне зерно, а саме зерно знаходиться у ґрунті без решток. Вирощування ґрунту полосами це прекрасне заощадження часу і можливість дотримання агротехнічних строків посіву. Тепер я хотів би показати вам поле для вирощування озимої пшениці. Вони висіяні по технології вирощування ґрунту полосами з сівалкою Мзурі протіл-4Т. Це поле площею приблизно 100 гектарів. Ми висіяли озиму пшеницю на ньому три тижні тому, 6 вересня, напряму у стерню після озимого ріпака. Ми висіяли 220 живих насінин на 1 квадратний метр, що дало нам масу 120 кг на гектар. Одночасно з посівом з використанням Зурі ПроТІЛ ми подали 150 кг на гектар моноскладового добрива НПК 9 25 25 Пшениця в цей час знаходиться на етапі пророщення. Погляньте, будь ласка, які сильні здорові рослини, як рівномірно сходять ростки пшениці на цьому полі, не дивлячись на те, що воно дуже нерівне, на всіх гірках ми спостерігаємо правильні насадження. Ця рослина має лише три тижні. Як видно, вона знаходиться у фазі росту. У випадку посіву злакових рослин ми застосовуємо у сівалці мзурі злакові сушники, завдяки яким висіваємо два ряди насіння у одну полосу вирощування, а відстань між рядками складає 12-24-12 сантиметрів. А зараз я хотів би вам показати поле для вирощування озимого ріпака. Ріпак посіяний по технології вирощування полосами за допомогою сівалки мзурі, напряму у стерню після озимої пшениці. Рівнозрізана солома розкидана по посі поверхні поля, а також насіння в кількості 40 штук на квадратний метр, напряму під корінь якого потрапляє полідав кількістю 140 кг на гектар. Поле площею 38 гектарів. Інші рештки стерні є природною перешкодою для снігу взимку Вони запобігають його зметенню з поля. Завдяки цьому рослини довше залишаються відкритими, що збільшує доступність до них води. Нагадую, що сьогодні, 29 вересня, озимий ріпак має приблизно 10 листків, гарно сформовані суцвіття та грубе стовбурове коріння з багаточисленними вічними корінцями. Що характерне для технології обробітку ґрунту полосами Мзурі. Сильна коренева система з грубою шийкою гарантує краще використання води і складників з ґрунту, зимування та найвищі плоди. Ми бачили посів мзурі. Поля для вирощування обробляються по технології стріптіл. А зараз я покажу вам детальні досліди з різноманітними сортами рослин, які проводяться у сміліні. У слідах з озимою пшеницею бачимо три способи обробітку ріллі та посіву. Традиційна оранка під час обробітку ріллі повністю покриває стерню та солому. ґрунт чистий, але ростки пшениці нерівномірні. Після обробітку ґрунту полосами стерня і солома залишаються на поверхні поля, але ростки рослин у вузькій зрихленій полосці рілі сходять швидко та рівномірно. Обробіток ріллі без оранки також розпушує верхню верству ріллі і значна кількість решток після жнив залишається на поверхні. Після довшого періоду без опадів відсутність у ній води обмежує сходження рослин. Детальні досліди з озимим ріпаком. Озимий ріпак сіється способом стріп-тілич з метою порівняння узору на ріллю. Вирощування та посів полосами дозволяють за один проїзд агрегату вирощувати полосу ріллі, подавати туди мінеральні добрива і висівати насіння. Це має значення, коли поміж саджанцями та посівом рослин саджуваної після них, наприклад, озимого ріпака, за короткий. Це дозволяє дотримуватися оптимального строку посіву. Раніше висіяний ріпак, не дивлячись на некорисні умови вирощування у серпні та вересні, має добре сформоване суцвіття та товсту кореневу шийку. Так, в свою чергу, виглядає коренева система озимого ріпака, висіяного методом оранки. Для порівняння я покажу також ріпак, посіяний методом обробітку полоса. У випадку озимого ріпака, який вирощують без орянки, часто клопітким є пророщення. Це видно на цьому полі, яке ви, власне, бачите. Нерівномірний схід посіву або брак насадження може стати причиною незначного пророщення. Мета дослідів на озимому ячмені оцінка впливу обробітку ґрунту полосами на водні умови у ґрунті. Після періоду без опадів старано виконана оранка, особливо важкого ґрунту, важка, а інколи навіть неможлива. ґрунт, який обробляється лише вузькими полосами, зберігає більше води, що дає можливість швидкого сходження і доброго укореніння рослин. Краще використання води може з'являтися в зв'язку з посівом гібридного сорту. Ці рослини швидко ростуть і мають кращу кореневу систему. Морфологія рослини у поєднанні з сучасним способом обробітку ріллі може призвести до кращого виробничого використання обмежених засобів води у ґрунті. Дякуємо вам за час, присвячений на перегляд цього фільму. Запрошуємо вас відвідати нашу інтернет-сторінку, канал YouTube, де ви знайдете більше інформації про сівалки Кемзуї для обробітку ґрунту полосами. Передусім запрошую вас до нас у Смєлін, де на кількох гектарах вирощування різноманітних сортів рослин. Ви самі зможете побачити, як виглядає обробіток ґрунту полосами на практиці і приєднатися до швидко зростаючого обсягу користувачів сівалок мазурі усій польщі. Запрошуємо до співувальці.